Тойотка ще. Курив у, у куточку темно. Ну-ка, пробуємо. Потрошки. Прийшли на обслуговування. Огромен. Красоточка. Чітко. Теж є масляночка, шпок-шпок. Самі кльові міша. Берете його онукам ще на тема огонь. Рекомендую. Це Фух. Ось груша чотириста два. Геп, геп, отакі станки тут гнуться. вісім міліметрів метал, геп, трубіще. Бень, двадцять літрів. Рама. Маховик, венець. Дровоколи, до речі. Красоточка. Нагнула бетонами чи з сумішем. Так, ця їде завтра і ця їде в по. Покажу мішалки, які двадцять по Україні. Я ще підсобки я мастив.